Німці теж тими кіньми їхали. І німець ту вверх дві бомби, а ми в пивниці. Були ми сиділи в нашій пивниці, то було, були нас побили, бо двері там були напряд. А в сусіда двері отак, а бомби впали ту. То там таке мале чисте поле. Ну, жінь, де ми, а ми в пивниці. І та сусіда й впала, стара баба. Ми там охолодили, а ми діти малі, мама нас потім забрала в ліс. Через дорогу сиділи ми там щось 3 дні в лісі. Прив'язала корову до ялиці, доїла корову, хліб, і ми її там їли і сиділи.
А пам'ятаєте, які поляки відступали, вони нічого не говорили до людей?
І, де за Польщі? Ну, то за Польщі поляки, ну то що? Ти кабані і що? Ти кабані.
А як то військо відступало?
Да, і поляки то втікали. То втікали, бо німець збомбив все за 2 неділі, забрав Польщу. Через 2 неділі. Забрав Польщу, що то Польща то маленька.
То у вас до вас перше прийшли німці після поляків.
Німці, та, а потім німці тут побули недовго і зараз відступили добровільно. Верталися добровільно, а заходили руські. А ну, руські зайшли в що дешеве. Фляжка горілки рубль 17. Рубль 17 копійок. Горілку, яку сте хотіли, кминкова, перцова, вишньова. Воно страшне купило людей за горілку. А потім возили спірт бочками, 200-літрова бочка спірту. Пий кілько хоче, людей споїли, люди так нас не пили. І так воно в 40-му році так народ споїв.
А як ті перші руски виглядали?
<laughs> Шинеля, шапка з пупком і карабін на шнурку. Най воно не мало не раменці, не шнурок, штика догори, отакі о були руські. Шинеля, і більше не тим спав, тим сидів, тим їв.